З веселими розвагами, піснями та танцями зустрічав Центр дитячої творчості діток наших захисників-військовослужбовців. Три чарівні героїні перетворили новорічно-різдвяне свято в справжню зимову казку, закружляли дівчаток та хлопчиків в святкових хороводах та танцювальних батлах.
Сьогодні у переддень Різдва у нас дуже шановні і поважні гості. Гості ці військовослужбовці нашої місцевої частини, які привели своїх діток до нас на новорічний ранок. Ми дуже вдячні їм, що вони завітали до нашого центру дитячої творчості. Ми підготували їм чудовий новорічний ранок, ігри, розваги і різні-різні сюрпризи новорічні.
Діти, а куди це я попала? А де це я знаходжуся? А що це в нас за свято? Хто мені скаже? Новий рік! Ой, а я в своєму лісі вже і забулася, що на порозі у мене вже новий рік. Діти, а ви знаєте, хто я? Ви зможете відгадати, хто я? Що я за персонаж? Хто може мені сказати? М? Давай, скажи мені, хто я? Я думаю, що ти мавка. Дійсно, я є мавкою. І я хочу у вас залишитися. Хочу з вами потанцювати. Хочу з вами погратися. Можна з вами залишитися? Не чую вас. А ще голосніше. Ну, тоді я залишаюсь.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час! Сніговик нас просто клас!
Молодці, поплакали собі. А, а знаєте, у мене дуже-дуже давно була подружка. Давайте ми її запросимо. Але знаєте, я теж дещо вмію.
Доброго дня, мавко! Доброго дня, любі діти! Я так рада всіх вас бачити. Яка ж приємна зустріч!
Я теж тебе дуже рада бачити, моя подружка. Ти така гарненька. Ну що ж,
Свято на те й свято. Давайте танцювати!
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки.
Під ялинку зимова казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Молодці, похлопали собі!
Дітки, ми ще чекаємо на одну гостю. Вона воїн світла і добра.
А ось і вона.
Я воїн світла та добра. Добрий день вам, дітвора. Та ми не будемо воювати, ми будемо грати й танцювати, правда? Сьогодні ж свято, ви такі нарядні, святкові, такі гарні та милі. Так, а я не бачу ваших посмішок. Вас годували? Да? Ну що, давайте разом зі мною ми трошечки розімнемося, добре? Всі-всі-всі, особливо хлопчики, майбутні наші воїни. Але я надію, що ми будемо воювати тут, отаким способом, танцем.
Вас годували? Да?
Правда? Давайте до мене!
Ноги підіймай. Руки, ноги, три, коли день, ну трохи сумний, і все сипеться із рук. Повтори, танок безумний, просто ритм лови звук. Розігрій свої долоні, покажи, як скачеш ти. Вони щічки вже червоні, ну ми йдем танцювати. Не прикидайся, що ти застиг, танцюй танець, руки, ноги, три. Руки, ноги.
Ой, які ви молодці! Ми трошечки розігрілись, правда? Трошечки ми потанцювали. Да, новий рік же все-таки. А зараз давайте пограємося, як ви на що це? Давайте! Значить так, мавка. Ой, добрий день. Добрий день. Я навіть з ними забула поздороватися. Значить, зараз ми з вами організовуємо дві команди. Дві. Стаємо за мавкою.
Під веселу музику хлопчики і дівчатка мали об'їхати навкруг ялинки та передати лижі товаришу.
У нас своя тактика, як у нас перемагає дружба, тому що тут молодий колектив. Молодці, давайте поаплодуємо один одному. А зараз до танцю.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти.
У далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Так, за нами не зіскучишся. Це точно. Я вже трошки відпочину, ви не проти. О, я згадала. Я згадала, у нас же фея є, яка вміє творити дива. Правда, фея? Зараз ми побачимо. Мавка чаклує, причаровує, фея теж чарує, а я рубаю все на корню. Погане. Тільки хороше. Так, дивіться. Дивіться уважно. У нас є, що це таке? Ой, пальчик порізала. Це не жижа, це повітряний пластилін. Знаєте таке? А на що похоже? На пластилін. Добре, зараз наша фея. Ми будемо з вами рахувати. Рахувати всі вміють, так? Ні, до п'ятнадцяти. А я тебе навчу. Та ні, ти виглядаєш дуже розумним хлопчиком. Це ти собі так шуткуєш. Дивіться, значить, зараз рахуємо до п'ятнадцяти, добре? І наша фея оцей шматочок пластиліну перетворить в щось таке неймовірне. Ну, побачимо, по крайній мірі. Добре? Будемо рахувати? Фея, ми починаємо. Так, три, чотири. Один. Не спіши. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ще раз треба п'ятнадцять сказати.
П'ять! Опа! Зіронька! Ще й, з очі, ще й очі вона моргає до нас. Дивіться, але це незвичайна зірка. Незвичайна вона, так? Ми її зараз поставимо на іграшку, і в нас вийшла така чарівна новорічна іграшка. Дивіться, зараз фея підходить до вас, вона незвичайна, справді. Вона виконує всі ваші бажання, всі. От продумайте, хто що хоче, потім претензії не до мами з татом, а до феї, звичайно, але е, бажання загадуємо всі. Я вам гарантую, ти нам гарантуєш?
Звісно.
Бажання здійсняться. І вам можна на Новий рік ваші бажання, які ви задумали, здійсняться, але треба доторкнутися пальчиком і в голові собі прокрутити це бажання. Добре? Давайте. Зараз фея до кожного підійде. А зараз перед танцювальним батлом ми трошечки з вами пограємося, да? Гра називається «Сніжки». Один, два, три, почали! Не переходимо лінію! Лінію розмежування не переходимо. Не переходимо. Ой! А ну хто у нас в наступі? Давайте, давайте, швиденько! І... Все, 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 молодці! Хто у нас самий сміливий, розкаже або віршик, або пісню, умнічка моя. Проспіває нам. Як тебе звати? Софійка. Софійка, будеш розказати нам віршик. Так? Дуже гарно, чітко і виразно.
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя, і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це е, труд і свято, це твої мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола в веснянім лузі. Батьківщина – це твоя рідна мова і дотримане чесне слово.
Батьківщина у нас найкраща, а ви у нас найкращі, найталановитіші діти. Ви наше майбутнє. Все заради вас.
Так, будь ласка, подаруночок.
Тіма ось, тіма ось, типа тяки мне принес, чопі чоловісі ей, типа тяки десі ей.
Молодець! Давайте нам подаруночок, будь ласка. Так, слідуючи, давайте, давайте. Як звати тебе?
Покумова.
Розказуємо.
Лава Лока.
Молодець, вона сама справилась. Давайте поаплодуємо. Іди, бери лялечку. Подаруночок. Так, слідуючий, хто у нас?
Максима Лук Дмитрович.
Ого! Все як положено. Говори.
З Новим роком завітає, щастя, радості бажаю.
Зрозуміло, ми тільки що вивчили віршик. З Новим роком вас вітаю. Щастя і радості бажаю. Молодець! Де наш подаруночок? Як звати?
Сережка.
Сережка, просто Сережка, молодець. Розказуємо віршик.
Осінь, осінь, осінь знову вже пішла. Осінь, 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 гана тепла. Золото зіграє, баки і сади. Так чекали осінь, нетерпіння ми палам-пам-пам, палам-пам.
Ой, ще парам-пам-пам, клас! Ой, які талановиті діти у нас. Співучі. Як тебе звати?
Вероніка.
Ще раз скажи.
Вероніка.
Вероніка віршик розкаже?
Іде, іде горами у червоних чобітках, сяє ясно ми горами
Молодець!
скрізь ялинки по хатам.
Молодець, моя хороша! Ось, подивись, який у нас подаруночок гарний. Так, слідуючий у нас хто?
Ярослав.
Ярослав, дуже приємно. Що ти нам будеш розказувати?
Щедрівка.
О, слухаємо уважно, уважно, будь ласка. Ярослав буде співати нам щедрівку.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Молодець! Умниця! Твої слова та до Бога. Як тебе звати?
Софія.
Софія. У нас популярне ім'я Софійка сьогодні. Беремо в ручки мікрофончик.
Якось вранці на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річки луг, ліси поля. Засвистіла завіруха, мороз защипав за вуха. Діти кажуть, все дарма, це ж чудово, це ж зима.
Молодець, молодець. Як тебе звати?
Софія.
Софія.
Реве та стогне Дніпр широкий, горами хвилі підійма.
Додолу верби.
Е, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймає. Блідий місяць на ту пору, де-де із хмари вигляда. Неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ще, ще треті півні не світали, сичі в горах перекликались, і ясень раз у раз скрипів.
Молодець, Софійка, дуже гарно. Не, ти просто переживала. Не переживай. О, це спортивна будеш. Так, хто у нас ще? Давай, давай, моя хороша.
Як не любить той край, не вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям, не вперше став ходить і квіткою неначе його теплі зростав і усміхався квіткам.
Умнічка ти моя. Так. Будь ласка, подаруночок.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Дімочка, ти дуже гарно розказав. Ти прям артист.
І Тимур, Тимур.
Тимур?
Да. Е, на порозі рік новий, на порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щ- Щастя злагодом усе, хай, хай до хати вам несе.
Та калина.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Дякую вам, дякую, ви в нас найкращі. Дякую. Я ж два мікрофони взяла, так переживаю. Ви найкращі. Підходимо за подаруночками. Ну що, мої хороші, ви всі задоволені, ви всі з подарунками. А зараз, будь ласочка, давайте організуємо танцювальний батл.
კილერსი მარუნ ფაივი სტინგის ამჯერაც ნამყოფია, მე თვითონ ვნახე ლაივი. ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი მარუნ ფაივი სტინგის ამჯერაც ნამყოფია, მე თვითონ ვნახე ლაივი.
Свято видалось на славу, кожен отримав свого подаруночка. Атмосфера в залі панувала неперевершена. Задоволення отримали і батьки, і діти.
Користуючись нагодою, напередодні Нового року, Різдва Христового, я хочу привітати всіх-всіх наших військовослужбовців, їхні сім'ї, їхніх діток, батьків з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати їм, звичайно ж, в першу чергу миру, миру для тих, хто очікує з фронту наших військовослужбовців, які захищають наші кордони нашої держави. Ми побажаємо їм якнайскорішої перемоги, тому що перемога зараз саме основне для нас. З Новим роком, з Різдвом Христовим, будьте всі здорові, щасливі під мирним небом України.